Вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, день Христового Різдва. Синочку маленький, Божий сину дорогий, бо з тобою нас чека, тут же доля нелегка. Заспівала вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, день Христового Різдва. Люди знову співають, а самі ще не знають, що скоро прийдуть часи, кричатимуть розійти. Заспівала вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, день Христового Різдва. Заспівала вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, день Христового Різдва.
У морозові дні, у дні снігопада, Ісусик маленький вітає вас радо. Усміхається всім пресвяте дитя, дарує вам щастя і радість життя. Я нині душею до ясел горнуся, вклоняюсь низенько малому Ісусу, тянувшись руками в його рученята, щоб вас пригорнути і вас обійняти. Замешкай у мені, малая дитино, бо серце моє наче ясла гостинні. У мене сьогодні душа величає.
Христос ся рождає!
Ігорові, давайте Ігорю.
Що йому колядувати, кажи. Давайте, уставай же, брате. Так, хочемо пред'явити ще одну коляду нашому землякові, <laughs> мому кумові, який зараз в Чехії, подзвонив, щоб привітати його з колядою, з Різдвом Христовим. І ми теж так хочемо заколядувати йому коляду.
Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивная новина. Бо вже нам ся об'явила дивная новина. Уставай з постелі, пускай нас до хати, ми будемо українську коляду співати. Ми будемо українську коляду
А де баба є? Баба де є?
Зірочка на небі ясно засіяла, і з Різдвом Христовим людство привітала. Віра і надія в серці оселились, пастухи Ісусу щиро помолились. Хоч роки минули, зірочка ця сяє, і з Різдвом Христовим нас щорік вітає. Христос ся рождає!
Світило світло світло розуміння, в ньому звізда
Кого ви таку слово, мамочка?
навчилися поклонятися тобі,
Каже, бо
і пізнавати тебе з-під висоти. Господи, слава тобі.
Неля, Неля, ходи сюди, то стоїш тут.
Вертепом, тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя радості для всіх з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ми біди не знали, щоб було нас багато, щоб ми працювали, нашу славну українську на весь світ підняли, тому звичаї свої ви не поринайте, разом з нами до вертепу нині завітайте, колядуємо разом всі.
Весело співаймо і рожденного Ісуса на весь світ прославляймо.
Радуйся, земле, Спаситель з'явився, у Діви Марії Христос народився. Радуйтесь, гори, ліси і долини, бо народилась Божа дитина. Він народився від Духа Святого і за повелінням самого Бога. Прийшов він на землю, щоб люд весь спасти і за собою всіх нас повести.
Христос родився, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину, уклін йому віддати.
От прийміть нас, добрі люди, до своєї хати. Прийдеться у пустелі марно помирати.
Ми йдемо до вертепу Богу помолитись, ми йдемо до Ісуса низько поклонитись.
Розкажімо, де ми були, може, щось бачили, може, щось чули.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах на тих земних сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, а ми чуєм, що співає, а на небі зірка сяє.
Ми почули спів ангельський, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Всі ми зранку повставали, до вертепу поспішали, ще й дари з собою взяли.
Я дитині дав сопілку.
А я дав молока бочівку.
Я дитині дав ягнятко, дуже втішилось дитятко, бо коли похолодніло, то ягнятко його гріло.
Ось і я, ваш рідний брат, українець із Карпат. Через гори, доли, ліс і ріки, йшов до того, щоб навіки, щоб віддати честь і славу, стати разом з вами в лаву, щоб по світу мандрувати, Христа Бога прославляти. Тож дозвольте, любі браття, заколядувати.
Пастушки у полі стадо берегли, і пречисту діву в печері знайшли, і пречисту діву в печері знайшли, знайшли у печері, стали горно грать, дивляться на ясла, в яслах Божа мать, дивляться на ясла, в яслах Божа мать, на руках тримає і Кормить його і уста цілує сина своєго, і уста цілує сина своєго.
Ми, волхви, царі з княжого роду, ідем із далеких країн аж із сходу, і Месії дари несем.
А нам на небі зоря ся з'явила, і про Месію нам звістку звістила.
Ми Месію повсюди шукали, і в Єрусалимі царя Ірода питали, де Христос ся народив.
А Ірод лукавий став дуже цікавий, всіх книжників збирає і їх все питає, де Христос народився, бо вбити його бажає.
Щось тут, браття, за розмова, десь почув я два-три слова, що Месія дитятко Боже, а нещасним чи поможе?
А хто ж ти є такий? Радив би я знати.
Я Марко, Марко проклятий.
А проклятий ти, Марко, та проклятий ти за що?
Грішник я непокаянний і покутник безталанний.
А що ж ти таке чинив? Чи ти що вкрав, чи кого вбив? А може Бога прогнівив?
О, ще гірше, о, ще більше, я нещасний, я негідний, зрадив я свій нарід рідний, через мене він бідує, горозду добра не чує, через мене, Боже милий, нарід втратив свої сили, вже десяте покоління двигаю це каміння, мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Йой-йой, а не букарте села, тата вдома вже нема, а мама наша вже дурна.
А я ще дівка, я ваша мама, я усіх вас добре знаю. Я вас мучу і з собою забираю, якщо не чимні діти, і достатки забираю.
Жиди, тату хоч сюди.
Йой, чому ж тут у вас великі пороги, чом не поломив свої криві жидівські ноги? Guten Morgen. Що за крик? Я до крику не привик. Ти, Петруську, їсть цибульку, а я буду їсти печену курку. Та то моя Сара, то моя Клара, а то моя Іларіоночка.
Сімейка Адамсів.
Замовчи, проклята жидовино, настали інші вже часи. Тепер ти в нас, як муха згинеш, більш пощади не проси.
Вай, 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 ти на нас не кричи. Ми до тебе не прийшли.
Ми прийшли от до тої пані.
Газдувати, обміняти, аби з чимось звідти вийти з хати.
А ні, Мошку, не ті тепер люди, що з тобою гендлі мали, а про Бога забували. Ми Христа триматись будем, царя над царями, запанує мир і злагода, і любов між нами.
Я чув, чув, що ви то казали. Ви на нашого царя Ірода брехали. Зараз, зараз, ту хвилину, зараз схопить ту дитину.
Не буде тут пригода, він повідомить царя Ірода.
Ірод кожного карає, хто дитятко це вітає.
Бо цар Ірод розізлився, що син Божий народився, бо боїться цар малого, щоб не зняв корони з нього.
Боїтесь царської влади, вже не буде більше у світі зради. Станьмо за дитину Божу, тут і я вам допоможу.
А як стати, то всім стати, бо не сміємо сказати, де Христос ся народив.
Ось він йде, ось він йде.
Кланяйся царю Іроду. Цар Ірод іде. Що за збори тут зробили? Що мені си не вклонили? Хто бунтує проти мене, кляте плем'я ви шалене? Тут і тут, напевно, з вами. Швидко признавайтесь перед нами. Я є цар цілому краю. Так чи ні?
Ти є цар, та тільки земний. Народився цар таємний, народився такий Бог, що живе без тривог.
Царю Іроде, три царі зі сходу просять тебе переходу, і з дарами, і з поклоном хочуть стати перед троном. Чи велиш ти їм зайти? Так проси ж, коли прибули, прийму я їх дуже радо, а кріпка ж ти моя влада. Цілі в світі славна ти. Ви три царі, звідки йдете, яку вість мені несете?
Ясна зірка засіяла, нам дорогу показала, аж до того Вифлеєму, де Марія Діва сина мала, світ добром обдарувала.
Царю Іроде, йшли ми в цей юдейський край, я і товариші. Йшли ми довго дні і ночі, бо важливо дуже хочем сповістити вість тобі, що родився новий цар.
Царю Іроде, ще з дитяти, по звіздах я вчився читати.
А принеси трохи, на.
Прочитав, що в країні влади твоєї народився новий цар.
Цар Юдеї, що ж я чую? Ну, в Юдеї я паную, який там може бути цар. Вони гаразд, мій милий друже, <clears throat> прочитав ти може дуже. А може вам цієї ночі затьмарили ваші очі злі духи, яких зараз повно всюди. Вони ходять, мов приблуди. І недаром чутка ходить по людях, що новий родився цар. Ну я не вірю, ви теж не вірте.
Царю, я чув, ти вчених мужів маєш, то спитай, якщо не знаєш, де дитятко то знайти.
Сам я знаю, що вчених мужів маю, та я хотів їх спитати, де дитятко відшукати. Так, є у мене муж священий, архірей в письмі учений. Тут веліть йому прийти.
Може, чому звати?
Тут я, царю.
Що накажеш?
Мудрість, мудрість свою нам покажеш, бери книгу і читай. Звізда малася з'явити, діва сина породити. Твоя книга що повість? Чи створилась дивна вість?
Книга пророка Ісаї.
Жити на коліна.
Боже!
Не менше нічим, ніж осадами Юдини, бо з тебе з'явиться вождь, що буде пасти народ мій ізраїльський.
Ха-ха-ха, смішно мені з твоєї казки, тоді буду я. Я життя твоє задавлю і криваву губи справлю.
За що ми так постоянно вмираємо?
Враз відхочеться царя.
Царю, я за правду потерпаю, як пастир за своє стадо. Готовий голову віддати.
Вже недовго пастир будеш, нині голову погубиш. І впізнаєш власть мою. Воїн, зараз я звідси взяти і в катівню завести. Мій приказ катам віддати, щоби голову сперш несли.
Так, мій царю.
Царі, власті я вас відпускаю, хоч і доброю бажаю. Но як будете звертати, щоб зайшли мені сказати, де дитятко це знайшли, і щоб я йому поклонився. Царі, згода між нами. На владу Ірода клянуся, що не боюся, ні месії, ні царів, знищу всяких бунтарів. Підіть до Вифлеєма міста, легіонів моїх 300. Кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть.
Слухаюсь, мій царю.
Ні, не руште, я вас благаю, я ще для них слово маю. Краще ви мене візьміть і в темницю посадіть.
Твою волю ми вчинили, всіх дітей ми перебили, в тім числі і твого сина, втім і є твоя проблема.
Замовчіть, замовчіть, що ви прокляті, бо вб'ю вас у цій хаті. З пекла поміч я покличу, владу свою возвеличу, бо інакше всім вам смерть.
А я з косою, хто питається за мною?
Смерть ти люба, смерть ти мила, ти завжди мені служила. Ти косила ворогів, всіх, яких я повелів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не має жити, ти мені маєш служити. І дитятко це спасити, що в вертепі народило.
Ні, любий царю, не косою я не добре. Я косила ворогів, тих, кого ти повелів. А дитятко у яскині має владу в світі нині. Я йому буду служити, а твоя прийшла
Тітки горять.
Браття, браття, світло лє, гляньте, як вікно б'є.
Тож до хати запросім, хай освітиш нас цей дім.
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує.
Всім нам, браття, всім нам гірко, засвіти нам ясна зірко, і подай нам добру раду, і біді на смерть за владу.
На біду є спосіб ревний, розум світлий, ясний, ревний. Забирайся геть, бідо, що засмучує давно. Забирайся, не вертайся, хай щасливий тобі край. А тобі, Марко, Бог простив, ти покуту не скінчив, Вірою і любов, що на смерть ти був готов, муки вже твої скінчились, не тобі вмирати нині. Згинув саме в ту хвилину Ірод лютий цар юдеї.
Сам не те, забирайте свої.
О, благословенний будь Боже, слався будь, дитятко Гоже, що в вертепі народився, над гріхом змилосердився.
Ти там чого варити?
Віднині я проклятий, буду Господа благати, буду Господу служити, край і нарід свій любити. Подивіться, що зі мною, я вже трошки рівно стою. Чи то сон мій не тямить, чи тягар мій не тяжить.
Так файно знімай, бодай тобі Бог дав здоров'я.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм.
Та йди, бодай ж пропав.
Щастя й радості у вашім домі щиро всім бажаєм, щоби Бог поблагословив вас та вашу стріху, щоб прожили на Вкраїні Богу на утіху.
Бажаю вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай щастя завітає у вашім домі нині. Всі прикрощі і гори, нехай ваш дім минає. Радуйтеся і веселіться, Христос!
Прощавайте, любі браття, весело святкуйте, за братками, за братами тяжко не сумуйте.
А тепер вам, чесні господарі, хочемо побажати за те, що так щиро прийняли до хати. Нехай Господь благословить вас своєю рукою. Добрім щасті проживайте, добрі і спокою. А пречиста Діва Мати своїм омофором оберігає вас від злого зі всім вашим двором. Нехай добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина.
Зараз ще помиєш. На міцелярку.
Під Новий рік і добрий час, щирий привіт прийміть від нас, здоров'я, щастя зичим вам, усій родині, діточкам. Хай радість дім вам заповнить, а в двір достаток загостить. І ще бажаєм ласки з неба і Божу поміч у потребу. Ісус маленький у яслах, на ворогів наводить жах, хай шаленіє Ірод лютий, бо в цей день віковічні пута народ хрещений розірвав. І ми радіємо в цю хвилину, що ясна зірка на Україну принесла звістку про дитя і про щасливе майбуття. І ми радіємо з тим, що народився Божий син, а може він тяжку хвилину зглянеться на нас, на нашу неньку, на Україну. О, Марія, Діва Божа Мати, подай нам руку благодати, прожити відтепер та ще й за рік, а вам на многая і благая літ.
Христос ся рождає! Я вам, паню газденцю, вінчую як жид. Най вам ся вся купоньки держить. Аби ви були багаті, аби все було у хаті, сало, шинка, ковбаса, у креденці вина, пиво, а у кухні самогон дуже моцний, як вогонь, у бомбетлі купа грошів, в хаті, щоб не було вошів, на дворі, щоб був порядок, в огороді купа грядок, в стайні, щоб бик ревів, в стайні, щоб хряк рухтів, свині, щоб ламали хлів, в полі, щоб родила нива, Україна всім на диво. Гордо стала і з колін стала Богу на поклін, попросила Бога миру, людям доленьку щасливу. Москалів, щоб Бог велів скаструвати поголів, щоб не плодили вони злої нечисть на землі. Щоб москалі москалиха не плодили більше лиха, скастрував би їх Господь, їхню душу, їхню плоть, щоб запомнили вони, бусурмани і яничари, що і бойко, і козак мають дулю, мають мак. Газдам я всім бажаю, на гостей багато врожаю, щоби хату не минали, колядки колядували, щоби щедро вінчували, щоб все було для душі, щоб все було від душі. Христос ся рождає! Йо, обертайтеся.
Що маєш?